Привіт! Мене звуть Денис Бігус, в ефірі «Підсумки дна». Приготуйтесь, сьогодні буде неприємно, адже сьогодні все це дно ваше. Ви звикли, що журналісти щось на когось накопали і потім розповідають про нього ґрунтовні гадощі. Сьогодні буде не зовсім так. Спочатку журналісти дійсно накопали. Олег Ляшко, відомий український політик, голова фракції, партії, витратив за останній рік 20 мільйонів гривень на нову нерухомість. Він їздить розповідати електорату, тобто вам, про те, як він переживає за ваші маленькі зарплати, але їздить на броньованому каділаку ціною в тисячу таких ось ваших маленьких зарплат. При цьому жодного зрозумілого джерела доходу у нього немає. А якщо копнути глибше, то виявиться, що друг Ляшка за його допомогою отримав держпідрядів на понад півмільярда гривень. А ще розпилив державний завод, проліз до міністерства і отримав кримінальну справу на закупівлю, яку провів вже як чиновник. Але гроші пустив до себе. Це все буденна така корупція, але давайте поговоримо про першопричини. Вони ж не в тому, що Ляшко погань, а в тому, що він депутат із власною і доволі популярною політичною силою. А знаєте, чому він депутат? Це тому, що ви за нього проголосували. Навіщо ви це зробили? Ну, тут вже причини можуть бути різні, але переважно вони зведуться до одного моменту. Ви вчасно не поставили собі, а може Ляшку, питання. Що він верзе? Чи це взагалі можна реалізувати? Ось так, любі друзі, працює популізм. Людину, доведено багатьма цікавими експериментами, природньо приваблюють прості рішення. Це, скоріш за все, еволюційна вимога. Ну, тобто, якщо ти якийсь кроманьйонець і бачиш, як всі твої одноплемінники біжать, еволюційно вигідніше не розмірковувати, яка на те може бути розумна причина, а тупо драпати. Бо доки ти розмірковуєш, тебе зжеруть. А якщо всі біжать без якоїсь поважної причини типу тигра, то ти загалом нічого не втрачаєш, трохи побігав. Окрім цього, люди взагалі доволі ліниві тварюки, яким складно концентруватись і довго думати. Плюс вони люблять швидкий результат. А ще за кожне прийняте рішення, правильне чи неправильне, мозок нагороджує вас крапелькою смачного приємного гормону за виконану роботу. Навіть якщо вся ця робота полягала у прийнятому за 15 секунд реклами рішенні. Ляшко прикольний. Проголосую за нього. На цьому тримається політичний популізм. Та бачите, алгоритми, які чудово себе зарекомендували у савані, вони паршиво працюють на виборчій дільниці. Те, що колись дозволило вижити вашим пращурам, воно вб'є майбутнє для ваших нащадків. Мова, звісно, не особисто про Ляшка, хоча він еталонний приклад безвідповідального тріпла. Ті, хто отримав повноцінну владу на таких самих порожніх обіцянках, але навіть не намагається їх реалізувати, а міг би, вони ще гірше. Я говорю про те, що без бодай спроби аналізу, чи можливо реалізувати обіцянки, які дає політик, ви схожі на таку дуже милу, але надзвичайно тупу конячку, якій дають, ні, якій не дають, якій обіцяють трохи цукру для того, щоб вона тягла чиюсь карету. При цьому напружуватись і слухати когось, хто ніби знається на темі, але не дає обіцянки приємного і швидкого рішення, то ви ж не слухаєте, бо він якийсь складний і взагалі схожий на інтелігента. Тим більше, що ви не лише ведетесь на порожні обіцянки. Будемо відверті, кого з нас не обдурювали. Ви ж потім навіть не пам'ятаєте, що вам взагалі щось обіцяли. Тобто навіть до розуміння того, що його надурили, доходить не кожен. І якщо вже ви хочете правди, то ось вона правда. Ви заплатили своїми грошима, своїм майбутнім, комусь, лише тому, що він вам щось пообіцяв. Але що там, він же реально хотів вирішити якісь проблеми, він сам так сказав у рекламі. І був такий прикольний. Ну що ж, це були підсумки дна. Ось таке воно, наше дно. Це був Денис Бігус. До зустрічі.